Луцька мерія продала ділянку фактично за дріб'язок, але для своїх. На останній сесії Луцької міської ради депутатська більшість підтримала продаж комунальної ділянки за суттєво заниженою ціною. Бюджет міста недоотримав близько 16 мільйонів гривень. Це кошти, які могли б піти і на потреби ЗСУ, і на підвищення зарплат вихователів, наприклад. А постійно кажуть, що їм підняти зарплати грошей немає. І, власне, під час засідання сесії депутати проголосували за продаж оцих от 18 соток комунальної землі за ціною всього трішки більше 2 мільйонів гривень. І цю ділянку отримав підприємець, який уже раніше фігурував в низці сумнівних забудовних схем. Зокрема, ми розказували про будівництво комерції на землі для житла, або, наприклад, будівництво житлового комплексу з порушеннями на проспекті Молоді, або, наприклад, розробка ДПТ з порушеннями в районі вулиці Промислової і вулиці Конякіна, там, де на промисловій землі теж хочуть зводити житловий комплекс. І, власне, як була історія? Рік тому оцю ділянку на вулиці Дубнівській виставили на оренду, і той самий підприємець погодився платити за неї 2,2 мільйона гривень на рік. Договір оренди був укладений на 10 років. Ну, 2,2 множимо на 10, відповідно, виходить 22 мільйона гривень лише на орендних платежах. Натомість землю продали майже за ту ж саму суму, що й річна оренда. Це трішки більше 2 мільйонів гривень. І так продали, схоже, за неринковою ціною. За прикладом подібних ділянок в Луцьку, ринкова вартість цієї ділянки на Дубнівській, біля переїзду, яку от, власне, продали, могла коливатися від 8 до 16 мільйонів гривень. Ну і саме стільки бюджет міста міг би отримати, якби земельну ділянку одразу виставили на продаж за ринковою ціною. А то і на продаж не виставили, і орендних платежів не отримали. Максе, а як ти думаєш, чому Луцька мерія дозволила всього за 2 мільйони гривень викупити цю земельну ділянку?
Бо сесія була якраз напередодні Чорної п'ятниці.